Пане міністре, щиро дякуємо за ваш час. От у день, коли ми з вами записуємо цю розмову, ми чекаємо на те, що Європейська комісія оприлюднить оці усні попередні висновки щодо того, виконує чи не виконує, яким чином Україна 7 кроків, необхідних для розблокування розмов про членство України в Європейському Союзі. Де ми зараз на цьому шляху, ваша оцінка?
Ми на шляху, на тому шляху, над яким президент з самого початку працював, щоб максимально швидко отримати статус кандидата на членство, а потім максимально швидко зайти у фазу переговорів щодо членства. Тобто подолати два кроки максимально швидко замість багаторічного процесу. Ми рухаємося саме туди, на нормальній, що називається, крейсерській швидкості. Якщо ніяких форс-мажорів не трапиться, то все буде добре.
Ну, наша амбіція, як я розумію, щоб до кінця року ми розблокували процес, запустили процес переговорів про членство України в ЄС.
Відкрили. Так.
Ви думаєте, ми в цей графік впишемось?
Наразі ми в цей графік вписуємося, але я ж кажу, що якщо між зараз і кінцем року нічого форс-мажорного поганого не відбудеться, то ми пройдемо цей шлях гідно. І треба відзначити надзвичайну позитивну допомогу, яку надає президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн в тому, щоб Україна цей шлях пройшла.
Ми чуємо тут на конференції з відновлення України від представників переважно країн-членів ЄС, що оцей процес відновлення, він має бути так чи інакше пов'язаний із євроінтеграційними прагненнями України. І в деяких місцях це виглядає як ніби формат відновлення, кошти на відновлення в обмін на виконання певних умов, необхідних, зокрема, для євроінтеграції. Чи українське керівництво влаштовує такий підхід?
Це абсолютно нормальна історія. Я, дивіться, розкажу вам такий момент. Коли колишні країни соціалістичного табору, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, коли вони розпочинали оцей вже таку, ну, реальну стадію своєї європейської інтеграції, по суті, це ж була, весь сенс цього полягав в тому, щоб подолати за допомогою європейських грошей пострадянську руїну. А у нас це процес, оскільки він відбувається на 30 років пізніше, це процес подолання за допомогою європейських грошей російської руїни, тобто руїни, яку створила Росія. Тому, в принципі, модель для європейців зрозуміла. Ну, масштаб інший, але модель для них зрозуміла. І так само, як для наших сусідів це працювало гроші в обмін на зміни, так само це і працює і для нас. Тут є чітке усвідомлення, і, власне, ті реформи, які продовжують робити і президент, і парламент, і уряд, це підтверджує, що ми якби усвідомлюємо рамку, в якій ми існуємо.
У червні сталася трагедія, яка не тільки вплинула на життя багатьох українців, але і суттєво здорожчала процес відновлення. Я кажу про те, що росіяни підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції, але те, що ми побачили у відповідь від міжнародної спільноти, ну, я візьму на себе сміливість назвати цю реакцію доволі млявою. Чому, на вашу думку?
Це ви дипломатично <laughs> назвали реакцію. Насправді є всі підстави жорстко критикувати той факт, що з самого початку ані західні медіа, ані низка наших ключових партнерів не назвали чітко винуватця цієї трагедії. І тут абсолютно без будь-яких факторів стримування, скажімо так, треба говорити їм це прямо. І ми говоримо. А зараз, коли проходить час і все більше з'являється доказів в західних медіа, що це саме Росія зробила, то, звісно, якби чіткість з'являється. Але ж заголовки вже набрали свої мільйони лайків і поширень.
І час минає.
Тільки так, і час минає. От, тому певне уявлення сформувалося. І це велика шкода. І тут є простір для розмови взагалі про стандарти наших друзів і в західних медіа, які намагаються все одно донести позицію Росії. Тобто, якщо Росія говорить брехню, Україна правду, то відповідно до стандартів все одно треба позицію Росії довести. Відповідно, ця брехня завжди знайде свого покупця. Ну так влаштований медіасвіт, ви прекрасно це знаєте. Але є другий елемент. Це, власне, як <clears throat> міжнародне співтовариство відреагувало на проблеми, створені вибухом. І тут не все так погано, і я би не змішував ці речі, тому що у нас відбувся трошки мікс такий, да? Люди поширили своє невдоволення реакції на винуватця трагедії, на допомогу, яка надається в подоланні цих наслідків. Прийшли, і у нас був момент з Організацією Об'єднаних Націй, який ми вирішили, і я мав зустріч, і ми дуже відверто так поговорили, і вони суттєво там змінили свою політику.
А в чому був момент? Вони не вирішили, довго вирішували на користь допомоги?
Ні, вони швидко відправили людей і перші гуманітарні вантажі, але вони не усвідомлювали масштаб трагедії. Тому ці перша, скажімо, поставка допомоги, вона виявилася просто неадекватною реальності. І якраз це припало на ці перші дні, коли у вівторок Росія підірвала дамбу, От вівторок, середа була у нас ця криза, а в четвер ми мали зустріч, де вони усвідомили, що відбувається, який масштаб, і буквально з четверга почали суттєво нарощувати свою підтримку. Власне, з того часу ви і не чули, ну, якихось нарікань на роботу міжнародних організацій.
Просто оця реакція, перша реакція, де ви погодилися, що вона була дещо млява, вона спровокувала, мені здається, абсолютно природньо запитання, як буде міжнародна спільнота реагувати на якісь більші злочини росіян, так? От Росія погрожує ядерною зброєю. Як буде реагувати міжнародна спільнота, якщо вона її застосує? Чи у вас нема цих побоювань, що просто в потрібний момент партнери не опиняться поруч?
Ні, я не думаю, що вони не опиняться поруч. Питання буде завжди, вони вже всі абсолютно налаштовані на допомогу Україні у вирішенні проблем, які вже з'явилися і які будуть з'являтися. Але завжди буде з ними дискусія про масштаб і швидкість надання цієї допомоги. Тому, власне, от Каховка і показала це. Але протягом першого тижня з моменту підриву Новокаховської дамби низка урядів миттєво надіслала свою допомогу. І насоси, і човни, ну там купу-купу, і пайки, купу-купу всього, щоб допомагати людям. Питання завжди в масштабі. І починаючи від зброї і завершуючи насосами для відкачування води в підтоплених територіях, проблема завжди одна – масштаб і швидкість доставки. У мене немає підстав вважати, що партнери не хочуть допомагати. І було б нечесно їх в цьому звинувачувати. Але ми постійно сконцентровані над вирішенням цих двох проблем.
Президент України Володимир Зеленський сьогодні заявив про те, що за даними українських спецслужб Росія може готувати теракт на Запорізькій атомній електростанції. І тут, звичайно, запитання, чого ми очікуємо від наших міжнародних партнерів і як вони можуть зарадити новій потенційній трагедії.
Ну, найкраще ми не втомлюємося повторювати, що найкращий спосіб запобігти майбутнім трагедіям, створеним Росією, це дати Україні всю зброю, необхідну для того, щоб вигнати Росію з території України. Ми маємо розуміти, що поки Росія контролюватиме хоча б один квадратний метр нашої землі, вона матиме простір цього квадратного метру для того, щоб влаштовувати трагедії. Другий момент тут є суто дипломатичний. Зараз відбуватиметься багато тихої дипломатичної роботи, і я думаю, що Росії будуть надіслані чіткі попередження про те, що буде, якщо вона вдасться до цього кроку. Чи дослухається Росія, це вже інше питання, але ми з вами маємо... Знаєте, ми ж, от я розмовляю навіть тут в Лондоні, з людьми різними. І я їм всім кажу, що ми з вами психологічно по-різному просто дивимося на цю історію. Ви кажете, не можна робити ось цього, бо це призведе до ескалації з боку Росії. А ми за 15 місяців набули певного досвіду, і ми вам кажемо, Росія ескалює незалежно від того, робите ви щось чи не робите. Ви повинні відмовитися від цієї логіки. Вона дуже раціональна, ви на ній виросли, ви її вчили в університетах, на курсах дипломатії і переговорів. Але Росія мислить інакше. І тому найкраще, що ви можете зробити, це дати нам всю необхідну зброю, щоб вигнати Росію з України.
Щодо потреби в зброї, дійсно, вона є, вона залишається, зброя, боєприпаси. І, зокрема, звичайно, Україна потребує зброї, яка могла би відчутно змінити, переломити хід подій. І тут можна згадати, наприклад, про те, що і сам президент України Зеленський неодноразово закликав США надати Україні, наприклад, далекобійні ракети «Атакамс». На якому етапі цей процес? Чому досі ми не чуємо від США готовності тут допомогти?
Ну, давайте справедливості заради спочатку подякуємо Сполученим Штатам за те, що вони вже все зробили, тому що за всіма параметрами Сполучені Штати є і залишаються, і залишатимуться номер один країною за кількістю наданої допомоги. Це безпрецедентні обсяги, і ми надзвичайно вдячні. З початку повномасштабної війни ми мали 7 типів зброї, які ми мали розблокувати і отримати. Кожна розмова була доволі важкою, кожна розмова починалася з «ні», на жаль. Але зрештою ми все отримали. І артилерію західну, і хаймарси, і патріоти, і отримаємо літаки. Ну, тобто воно все буде. І тут є ось ця тема Атакамс. Що цікаво, що дуже рідкісний випадок, коли не Сполучені Штати стали першою країною, яка надала нам далекобійні ракети, а інші підтягнулися, як це було зазвичай до цього. А першою країною стала Велика Британія, за що їм велика подяка щира. Ми працюємо з декількома іншими країнами над тим, щоб вони ухвалили ці рішення. І Сполучені Штати не йдуть в цю історію. Є декілька причин, які я озвучувати не буду, вони робочі, але розмова з Сполученими Штатами на цю тему триває. Мені дуже прикро, що до сих пір вони це рішення не ухвалили, але язик не повертається якось занадто жорстко їх за це критикувати, тому що на тлі іншої допомоги, яку вони надали, ми маємо бути, об'єктивно вдячними. Утім, я думаю, що це питання ми теж вирішимо в той чи інший спосіб.
Щодо американських танків «Abrams», чи є надія на те, що вони прибудуть в Україну для того, щоб уже взяти участь в цій кампанії контрнаступу, яка розпочалася?
Є надія, але я вам скажу так, що треба мислити не лише Цим контрнаступом. Це те, що я постійно на цьому наголошую в спілкуваннях з партнерами, що не треба дивитись на цей контрнаступ як останній і вирішальний. Якщо у нас буде в Україні стільки контрнаступів, стільки потрібно для того, щоб вигнати Росію з нашої території. Тому щось приходить прямо зараз, ті ж самі Бредлі, так, які Сполучені Штати вже нам надали. Щось перебуває в процесі. Abrams як танк – це набагато складніша конструкція, ніж Леопард, при всій повазі до Леопарда. От. Тому працюємо на зараз, але тримаємо в голові, що так само нам знадобляться танки, БТРи і інша техніка для можливих наступних кампаній. Якщо ми за цей контрнаступ звільнимо всю країну, слава Богу, всім подякуємо, скажемо молодці. Але війна – це така штука, де ти маєш думати на 2-3 кроки вперед.
От ви кажете про те, що буде стільки контрнаступів, скільки потрібно. Я з вами абсолютно згодна в цьому підході, але питання, чи наші партнери з вами згодні, чи не відчуваєте ви зараз тиск, що от зараз Україна має зробити по максимуму, тому що невідомо, що буде далі з боку, зокрема, західних партнерів.
Не так радикально, як ви озвучили, але з деякими країнами, з деяких країн такі сигнали надходять. З жодної країни немає сигналу про те, що якщо ви, умовно кажучи, там до осені не досягнете вирішального успіху, то все закінчиться, ми вмиваємо руки. Але в кожній країні йде прорахунок, там вибори наближаються десь, на складах закінчилися просто снаряди, які можна передати Україні, а заводи не встигають виробити нові. Така логіка присутня, але ми на неї, ну, в гарному сенсі цього слова, не ведемося, тому що відповідь якби на ці занепокоєння дуже проста. Так, а що ви хочете досягнути? Ну, умовно, ви втомилися? Ну, супер. Так а що? Ну, зупиниться, десь ми звільнимо там частину території, а якусь частину не звільнимо. Що проблема від цього зникне?
Будуть тиснути, щоби сідали за стіл переговорів з Росією.
Ні, ну, наша ж позиція дуже чітка, і президент її озвучував неодноразово. У нас є рішення РНБО щодо переговорів з Путіним. У нас є позиція про те, що переговори з Росією можливі після виведення Росією військ з території України. Ця позиція, до речі, дуже багатьох дивує своєю жорсткістю, але наші західні партнери з розумінням до неї ставляться, а наші незахідні партнери з повагою до цього ставляться. Тобто вони такі, о, нічого собі, які українці круті, можуть такі самому Путіну і Росії такі жорсткі озвучувати позиції. Тому тут треба розуміти просту річ, що для когось ця війна математика, да, тобто скільки я там витрачу грошей, снарядів зі своїх складів або танків відправлю, а для нас це війна екзистенційна, тобто це або вони, або ми. Ми ж з вами все це розуміємо. І чим довше ця війна триває, тим більше наші найближчі партнери розуміють нас, що це війна не про те, щоб десь зупинитися, провести якусь чергову лінію, як було зроблено з Мінськими угодами, і потім безкінечно сидіти і вести чергові перемовини, поки війна знову не спалахне. Це війна або перемагає Росія, і Україна припиняє існування, або перемагає Україна, і Росія занурюється у вирішення своїх внутрішніх проблем, відмовляючись від агресії. Ми переконані, і у нас є друзі, які теж в цьому переконані, що переможе Україна.
Президент анонсував на липень саміт Формули миру. Я у вас хочу уточнити, по-перше, чи він буде в липні, де він буде, і взагалі, чи відомо щось про присутність країн на цьому саміті, хто долучиться.
У президент завжди дуже високо піднімає будь-яку планку, і, як правило, хоча ця планка спочатку здається недосяжною, але її досягає. В чому зараз головний сенс, скажімо так, головний зміст переговорів щодо організації Формули миру? В тому, щоб залучити на цей саміт країни не лише наших традиційних друзів, умовно назвемо їх західні країни, але й країни Азії, Африки і Південної Америки, для того, щоб Формула миру дійсно на цьому саміті зафіксувалася як ініціатива, що має глобальну підтримку. І тому ми перебуваємо в переговорах з країнами цих регіонів щодо участі в саміті. Вони надзвичайно обережні, але, скажу так, ну, за останній місяць цей процес переговорів дуже просунувся.
Тобто поки що нема конкретики по даті, місцю проведення.
Є дата, яку ми тримаємо в голові, але як орієнтир є місце проведення, країна погодилася прийняти цей саміт, але ну, ще реально все в роботі, тому що ключове для нас – це склад учасників цього саміту з причин, які я озвучив.
Я насамкінець хочу запитати вас, звичайно ж, про Україну, НАТО, Європейський Союз. От ми тут на цій конференції з відновлення чуємо практично від кожного промовця про те, що Україна – це частина Європи, що ми бачимо Україну в ЄС, але особисто я почула лише від латвійського лідера, що Україна має бути також і в НАТО. Як ви пояснюєте те, що Поки що НАТО, бачите, в очах наших партнерів це якась виглядає так, що нездійсненна перспектива.
Це останній психологічний бар'єр, який ми повинні допомогти нашим партнерам, взяти їх за ручки, підсадити, підтримати, підштовхнути, щоб вони його здолали. У нас була абсолютно така ж сама ситуація за 2 тижні до того, як, за тиждень до того, як Україна отримала статус кандидата на членство в ЄС. Ми вислуховували, що цього не буде, це не те, що вам потрібно, а давайте знайдемо якийсь мікс-варіант, якийсь гібрид. От. А потім ті ж самі люди після ухвалення рішення виходили і казали: я завжди виступав за те, що Україна – це Європа, що вона член Європейського Союзу. І всі вже, бачите, всі просто в кожному виступі лунає, і всі аплодують, і всі щасливі. От такий самий <clears throat> бар'єр, це ж був суто психологічний бар'єр. Тобто історичний забобон щодо України, який існував стосовно членства в Європейському Союзі, не підкріплений жодним реальними фактами. Зараз, якщо ми дивимося на НАТО, з усіх об'єктивних факторів НАТО потребує Україну. Я вам скажу навіть так, якщо чесно, якщо до повномасштабної війни Україна більше потребувала НАТО для того, щоб захиститися і зміцнитися, то тепер НАТО більше потребує України. Я розумію, що це зараз там в деяких, якщо дійде наше інтерв'ю до деяких столиць НАТО, там це викличе дуже бурхливу реакцію. Але <clears throat> це об'єктивна правда. Держава, яка самотужки здатна захищати східний фланг НАТО, а це зараз назва цієї держави Україна, це суперактив для НАТО. І нам зараз партнери, які проти руху до членства, вони мислять через логіку тягаря. Да, що от як вони до війни мислять, що Україна – це тягар для НАТО. А насправді реальність вже змінилася. Україна – це актив. Тому що зараз, умовно кажучи, коли Балтійські країни просять Німеччину надіслати бригаду і поставити її там в одній з балтійських країн, щоб захищати їх від Росії, то після набуття України членства в НАТО, яка бригада стоятиме в Балтійській країні? Це буде українська бригада. І німці не повинні будуть витрачати гроші, ресурси і ставити на політичний ризик прямого зіткнення з Росією. Але цю систему мислення треба змінити. Це займає час. Я тут, чесно кажучи, в Лондоні мої колеги в основному справедливо займаються відновленням, тому що це їхній профільний мандат. <clears throat> У мене Відбулося майже 10 двосторонніх зустрічей, вони всі були, ну, тобто ключове питання на всіх цих зустрічах був Вільнюський саміт і НАТО. Треба говорити.
Ну, виходячи з логіки історії, яку ви розказали про євроінтеграцію, чи ви очікуєте все-таки, що за ці 2 тижні до саміту в Вільнюсі може щось радикально змінитися, і Україна дійсно почує на цьому саміті якусь конкретику щодо майбутнього членства?
Перше, все може змінитися будь-коли. А якщо не зміниться, значить ми продовжимо штовхати і рухати цю історію вперед. З того, що я, скажімо так, розумію про Вільнюський саміт, то ми зараз перебуваємо на стадії, коли частково наші очікування вже задоволені, скажімо так. Але скажу вам так, метафорично, тому що ми в активному переговорному процесі. Тобто, коли ми починали розмову з партнерами про Вільнюський саміт, ми наполягали на тому, щоб у Вільнюсі вони зробили крок до членства України в НАТО. Сьогодні ми вже не вирішуємо цю проблему. Ця проблема вирішена, крок буде зроблений. Питання, наскільки довгим буде цей крок. Тобто, наскільки широко занесуть ногу і поставлять. І це вже само по собі є досягненням. Так, ми говоримо жорсткі речі, так, нам надсилають сигнали, що ви там не перегинайте, ви маєте покладатися на нас і слухати те, що ми вам радимо. Але у президента абсолютно непохитна в цьому питанні позиція, тому що його позиція дуже жорстка, що членство України в НАТО – це єдиний спосіб запобігти новим війнам в Європі. І це реально є правда.
Пане міністре, дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую.